І як людина от опускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь а, піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти. І там будуть твої можливості. Дзвоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. Наступний місяць опять попадає так, що ця людина ну у нас рандомним образом, як крутіть барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, Опять випадає та сама людина. Вона вже, а не бере трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи пилва, чи щось таке. Не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але ну, я вже не видержав, голосове записую. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Я кажу, ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну, що таке? От, от це, до речі, про те, що, що людина може отримати, поки сидиш вдома, але ну, навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн з'явився, а так? Під лежачий камінь, вода, не тече. Все так банально і просто нічого не помінялось за тисячі років.